Реконструкція стадіону «Зірка» – погляд зі столиці. На центральній арені обласного центру побував заступник міністра молоді та спорту України Ігор Гоцул. Наш земляк каже, після завершення реконструкції «Зірка» стане кращим легкоатлетичним стадіоном країни.
Вражений тим, як, яка масштабна робота вже зроблена, як вона відбувається. І ну, те, що я побачив, додатково запевнює нас всіх і дає, дає підстави говорити про те, що це буде ну, практично найкращий стадіон в Україні з легкої атлетики.
У рамках реалізації трьохстороннього проекту «Влада, бізнес, Федерація легкої атлетики України» на стадіон привезли сучасне легкоатлетичне обладнання.
Кожен робить, робить свій внесок в ту справу, якою ми опікуємося. І зараз ми, обладнання – це є виконання федерацією тих, тих зобов'язань, які вона брала на себе. Це достатньо коштовна річ, це імпортне сертифіковане обладнання, яке застосовується для проведення змагань найвищого рівня.
Загальна вартість обладнання – чотири мільйони гривень.
Це бар'єри, це е, прыжкові ями, це е, м, сектора для метань, сітки, ну багато-багато, все, в общем, все, що необхідно, включаючи навіть такі е, прості речі, як там зонтики для суддів і таке інше.
Триває реконструкція і футбольної частини стадіону. Відтепер «Зірка» гратиме на ось такому сучасному газоні. Під час ремонтних робіт до попередніх планів внесли зміни.
Мы сделали ряд еще э, новшеств, ряд дополнений. Мы э, э, решили оборудовать э, тренерские запасные скамейки, тоже э, приобрести уже с- современные. Будет абсолютно новая акустика, это тоже серьезная статья затрат.
Випробувати оновлене поле футбольні команди зможуть вже у наступному сезоні. Не за горами проведення і всеукраїнських легкоатлетичних змагань.
На сегодняшний момент мы видим, что к концу э, июня, июня э, стадион будет полностью готов. Ну, соответственно, уже в летние месяцы здесь запланировано проведение легкоатлетических соревнований разного уровня, э, украинских и юношеские, и взрослые соревнования. Вот. Ну и, безусловно, к началу э, нового чемпионата футбольного четырнадцать пятнадцать ну, все, все будет готово и опробовано.
Також у нинішньому році на стадіоні «Зірка» проведуть перші міжнародні змагання представників королеви спорту.
Вже в цьому році тут відбудеться, так щонайменше планується, міжнародний матч у, між командами України, Туреччини, Білорусі. І на майбутнє ми плануємо тут проведення вже ще більш високого рівня міжнародних змагань.
Бійці без страху та докору. Дві медалі завоювали на чемпіонаті України з фріфайту в Ірпені кіровоградські спортсмени. Учасниками турніру зі змішаних єдиноборств стали більше ста бійців із всіх регіонів країни. Нашу область представляли п'ятеро вихованців Олександра Болгарова.
Попали все в первых кругах, ну, в принципе, на чемпионов мира. Это, то есть там, что Макиенко Саша попал на чемпиона мира по тайскому боксу и по чемпиону Украины по М М А. Вот, и один, один кто отстоял э, весь э, бой, два раунда, потому что все остальные просто были в нокауте все. Вот, и ну, все хорошо выступили. Да, Обзор тоже попал на четырехкратного чемпиона Украины, как бы чемпиона э, мира тоже, ну, на Колотила, там такой есть хороший спортсмен.
Найкраще на чемпіонаті виступив Василь Бурлака. Він завоював срібну медаль у вазі до п'ятдесяти семи кілограмів.
У першому бою я переміг е, по очках, виходить, за розділенням суддів, а другий бій е, задушливим прийомом при- програв. Ну, це просто про- прошлорічного чемпіона України. Така, ну, у нас з ним дуель.
У минулому році Василь на чемпіонаті країни став бронзовим призером. Цей досвід дуже допоміг спортсмену на цьогорічних змаганнях.
Було простіше, тому що іменно психологічний тиск, іменно прошлий рік я був в такій самій ситуації. Мої бої були на слідуючий день, тому що в нашій категорії дуже мало людей. І я вже якось адаптувався до цієї ситуації. Ну і цей рік вже іменно було більш іменно мені простіше виступати.
Третє місце посів на чемпіонаті країни Ярослав Сидор. У ваговій категорії до сімдесяти чотирьох кілограмів нашому бійцю не пощастило з жеребом.
Во втором бою получил, э, у меня попался чемпион мира, мастер спорта международного класса. Вот, и, ну, вроде бы, по словам тренера, вроде он неплохо выступил.
Займається змішаними єдиноборствами Ярослав усього три роки.
Я все-таки, ну, занимаюсь не так уже давно, эм, то есть э, спортивный опыт четыре года, вот, приблизительно. С него где-то три года именно соревновательного опыта. Ну, я думаю, со временем все придет.
Головна проблема для наших представників змішаних єдиноборств – фінансова. Немає поки що і свого залу. Вирішити ці питання збирається найближчим часом.
У нас молодая федерация по М М А, то есть и президентом будет у нас Шепотинник Петр Юрьевич, он, он нам очень много помогает. Самое первое — это финансовая часть. Так, а, ну, Вот, а дальше уже, конечно, то все дело, нам чуть-чуть, конечно, молодые ребята, надо еще опыта накатываться.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.